Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалася від негоди під віттям широким, та недовго не втішалася конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла із собою панночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилася, а в конвалії голова пов'яла схилилася. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квітку зів'ялою кинула додолу. Може, і тобі, моя панно, колись доведеться згадати про тую конвалію, як щастя минеться.